Я дбав про тебе з пелюшок. Твій перший крок — мій перший крок. Тотальна велич світлої епохи син. Ти зруйнував усе, що я вважав за рідне, що любив. Плюндруй своє. Чужого навколо багато, розважайся досхочу. Твоя допитливість, наївність, прорахунок. Знову гіркий колос жну. В тобі Святого Духу подих, тихий шепіт крізь віки. Простак розчиниться, героя не зупинять грати, непокірних не зламати, чуєш, як працює Божий млин? Скрежет зубів, вогонь в очах. І ти, такі, як ти, суцільні партачі життя.